Добрий день. Сьогодні 7 липня, 07.07, якраз починається Dog Days. Це з 3 липня по 11 серпня. І на наступному тижні очікуємо дуже таку високу температуру, як для нашого клімату. Там 34 градуса. Ось, тому вчора трошки обробили троянди від стресу, але сьогодні давайте поговоримо про город. 18 травня я висадив ці насіння всього і томатів, і помідорів у відкритий ґрунт. Ну, ніякого, бачите, там сітки затіняючої немає, все росте так під сонцем. І вже 5 липня, пройшло 47 днів від висадки в відкритий ґрунт, зібрали перші огірки. Давайте подивимося на сорти, на огірки. Якраз вони починають плодоношення по обробках. Я огірки обробив один раз квадрісом, щоб не було хвороб, бо була така погода дуже спекотно і потім прохолодно. І підживлення, ну, стандартне підживлення — це під коріння фосфор, калій. І по листу це хілатні форми бор і кальцій, щоб краще вони росли і цвіли. Давайте тоді подивимося на огірочки. Бачите, цвіте воно рясно. Ось висить завість. І я думаю, десь ми вже знайдемо з вами тут огірочки. Ми не вирощуємо огірки як комерційний продукт. Ми їх вирощуємо тільки, щоб поїсти. Ось є огірочок, наприклад, давайте візьмемо. Дивимося, такі ось вони. Давайте далі трошечки. Так, вони колючі. Колючі. Давайте ще подивимося. Але, бачите, такі вони більш-менш однакові в розмірах. Тут ще томати насіялись. Так, ось взяв ще огірочків. Смак у них, ми вже проводили дегустацію, приємний. Так, і цікаво, що всі сорти дали огірки в один термін, незалежно від того. Тут у нас десь 47 кущів <clears throat> огірків. Ну, це забагато для нас, але <clears throat> заради експеримента подивитися, бо мені цікаво, Вся ця економіка, чи можна в селі жити з села? Бо хтось там каже, так, можна, хтось каже, ні, неможливо. Ну, знову ж таки, бачите, нічим не притіняємо. Намагаємося їх вирощувати максимально, як сказати, ну, економно, не економно, але тільки підв'язуємо, поливаємо і підживлюємо. Але підживлення — це невелика ціна, бо тут треба, там, скажімо, 2 грами на літр і 20 грамів виходить на 10 літрів, можна полити скільки завгодно. Ось такі завязі тут є, огірочки висять. Ну так, як можемо, так і. Але цікаво мінімізувати всі ці затрати, бо люди там пасинкують їх, ще щось. А це все час. Я не хочу поки що витрачати свій час, такий не буду брати. Ну, ось трошки зібрали, я їх вже їв. Давайте подивимося, що це. Це директор. Директор, да. Що в ньому написано? Невибаглива, стійка до хвороб та стресових умов. Характеризується тривалим періодом плодоношення, формує однорідні темно-зелені, шиповані помірно без білого кінчика, високий смаковий, не гірчить, придатний для весняного та осіннього вирощування, для маринування та вживання у свіжому вигляді. Так, ну, да, так воно і є. Огірки, бачите, більш-менш однорідні, рослини не так швидко ростуть, це дуже добре. Бо, бачите, можна тут ще трошки почекати і не треба додаткових тут підв'язок якихось робити. Так, ідемо далі. Ось тут теж вже є у нас огірочки. Ай, колючі. Так, ці трошки колючіші, чим ті, але розмір у них трошки більший, бачите. Зараз подивимося, що там де. Це ще не буду, мабуть, брати, нехай тут повисять. Тут я досаджував, нехай буде. Так, ось тут ще висить. Так, це ще нижчий за розміром. Ось такі тут є огірочки. Нижчі за розміром, але є схильність до переростання. Бачите, вони дуже швидко ростуть. Поливаю я кожен вечір, бо особливість оцих ось грядок, що вони все ж таки, ну, не тримають вологу добре. Хоч вони і зроблені як треба. Так.
А що там ще вон висить? Це візьмемо, це ще нехай повисить. Не де тут, ну це теж нехай повисить. Не знаю, що з ними робити. Буду сусідам давати. Діжку теж купив, буду їх маринувати, консервувати. Давайте, може, цей знизу. Ні, ну нехай повисить ще. Так, ну цей ще нижчий, ніж той. Що це за... Це, мабуть, номерний. Так, це номерний СВ 4097 ЦВ F1. Що тут нам пишуть? Давайте подивимося. Так, ранній гібрид. Ну, я у відкритому ґрунті, бачите, тут для теплиць. Формує зелені високі як протягом цього періоду. Рослина збалансована, генеративна, відкрита, має менш бічних пагонів та потужну кореневу систему. Ну, може і так, але я бічні пагони бачу, будемо дивитися далі. Плоди високої якості, чітко вираженими шипами. Так, це є дуже однорідно темно-зеленого кольору. Середня довжина плоду 11-13 см, діаметр 3. Гібрид толерантний до перепаду температур, придатний для вирощування в різноманітних ґрунтово-кліматичних умовах. Ну, подивимося, як він працює, але смак в нього добрий. Ну, це не дивіться, я не знаю. Я ж знову кажу, ми по мінімуму обробляємо, це щось може попало. Це не хвороба. <clears throat> Бо тут всяке буває, стройка летить, все таке. Цей не подв'язали, він так на цей. Бо тут була біда, був сильний ураган, зламала цю решітку, ніяк ми не поправимо її. Так, є. Знову ж таки, дивіться, ну 47 днів це не такий і великий термін від висадки у відкритий ґрунт. Тому ось така. Далі, це у нас сорт ще один. Так, тут є ось огірочки, зараз ми їх заберемо тут. Ось тут є. Так, обережно, зараз колючі теж, всі колючі. Ось огірочки, навіть щось він тут поїло, може щось його. Чи що це таке? Не знаю. Будемо розбиратися. Так. Ось висять огірочки. Схожість була в нього гірша за всі. Але я вважаю, це не тому, що насіння, а все ж таки я не дуже добре Його рано висадив, треба було трошечки-трошечки почекати. Бо все ж таки треба саджати у дуже теплий ґрунт. Не треба, щоб... А у нас якраз були приморозки 17-го, а 18-го я вже пішов висаджувати. Треба було почекати, може, десь до числа. Так, що тут все взяли. Теж він такий взріст помірний, квітує добре. Давайте почитаємо, що тут про нього нам пишуть. Нейліна. Ранній врожайний гібрид партенокарпічного огірка з високою польовою стійкістю. Так, формує збалансований кущ з відмінною регенеративною здатністю та короткими міжвузлями. Ну, подивимося. Плоди середньо горбкуваті, ну да, є таке. Щось в мене, ай, вкусило, от падло. Насичено зеленого забарвлення. Розмір теж 9-12. Володіють гарними товарними якостями. Рекомендується для споживання в свіжому вигляді та переробки. Для вирощування у відкритому ґрунті. Ну, подивимося. Стійкі до хвороб. Подивимося. Ну, да, так виглядає він непогано. Але то, що була не дуже добра схожість, це трошки мене... Ну, це, бачите, висять ще огірочки. Огірочки, огірочки. Ну і тут ось такий ще у нас 20 насінин. Знову ж таки, я коли купляв так, щоб було <clears throat> мала розфасовка, бо ну, навіщо мені 1000, але не все зміг купити малою розфасовкою, тому те, що було в наявності, те й купив. Так, оцей тепер гібрид. Такий він потужний. Ось висять огірки. Там теж зараз зберемо. Ну, ці теж колючі, але не такі прямо-прямо. Бо ті були прямо-прямо колючі, а ці ще такі м'які колючки. Так, давайте візьмемо такі огірки. Зараз там ще подивимося, їх тут багато висить. Ось тут побільший. Ось такий. Позбираємо трошки разом їх. Так, тут ось меншого розміру. Ну, давайте візьмемо ось такий. Цвіту теж багато.
Так, цвіту багато, цей вже переростає. Треба його брати, ось тут він. Цей менший, але візьму. Розвантажу. Кущі дуже потужні. Вони прямо сильно-сильно потужні. Ось там з цього боку піду. Цей брати, не брати. Не знаю. Ну, візьму, щоб не переростав. Так, ну, знову ж таки, по обробках. Схема обробок стандартна. Один тиждень. Ну, у неділю, наприклад, я поливаю добривами, а наступний я по листу вже підживлюю. Так, давайте ще тут висів десь. Бачите, трошки незручно в тому плані, що треба було в один ряд, але було 20 насінин, і я їх посадив в два рядки. Ну добре, поки що давайте досить збирати, щоб не затягувати і не забирати ваш час. Давайте подивимося, що це за сорт і що і як. І тоді стане зрозуміло. Ну, це був СПАРТА F1. Трошечки ця зламалася. Високими якостями при свіжому вживанні. М'які, хрусткі, рясний врожай на початку. Не знижується протягом. Рослина міцна, надранні гібриди переважно жіночого цвітіння 6-12 см. Так, ну ось такі у нас гібриди. І цей, бачите, цей самий-самий потужний. У нього високі кущі такі, і вони будуть ще рости і рости. Ось така. Ось така у нас ситуація по огіркам. Буду дивитися. Цікаво, скільки можна зібрати з 47 кущиків цих огірків, якщо за ними доглядати в такому ось, по такій схемі. Все, гарного вам дня, гарних вихідних. Пока.